Під будівлею Одеської прокуратури нині збираються активісти, аби не пустити на роботу Миколу Стоянова, новообраного прокурора області. Це наступник Давида Сакварелідзе, якого звільнили з посади 30 березня. Відтоді одесити протестують проти нового призначенця. Їхні настрої просто зараз бачить наш кореспондент Сергій Осадчук. Він з нами на прямому зв'язку з Одеси. Сергій, доброго ранку. Чи прийшов вже Микола Стоянов на роботу? Яка атмосфера нині панує під будівлею прокуратури? Я відчуваю, що у вас там вже дуже гучно.
Марічка, доброго ранку. Ну, як бачите і чуєте, прокурорський майдан набирає обертів. Тут дійсно чекають прибуття Миколи Стоянова, але поки що він не приїхав. А натомість приходять працівники Одеської прокуратури, і їх зустрічає отака от велика кількість людей. Особливість Одеського прокурорського майдану в тому, що зранку роздали такі смугасті натільники для того, щоб підкреслити, що це Одеса. Напередодні біля Дюка було проведено віче і було ухвалено таке рішення тиснути на прокуратуру, аби не допустити призначення цього саме прокурора. І хочу сказати, що сьогодні люди зібралися сюди для того, щоб влаштувати такий живий ланцюг і крізь нього пропускати безпосередньо працівників прокуратури. Ось що каже один із лідерів прокурорського майдану.
Это им посыл. Давайте начинайте что-то менять в своей работе, в своем поведении, в своем образе мысли. Главное, в своем образе мысли. Потому что страна уже не та, которая была 2 года назад и даже, может быть, 2 месяца назад. Потому что, як кажуть, терпець уже урвався.
Ну і скажу так, що вже напередодні сюди почали прибувати люди з інших міст, безпосередньо з Вінниччини сюди прибули. В телефонній розмові зараз зв'язок з Мелітополем, з Львовом. Організатори кажуть, що прокурорський майдан, от починаючи з Одеси, почне набирати обертів по всій Україні. Ось така нині ситуація. Марічко, надалі слідкуємо за розвитком подій.
Дякую, Сергій. Наш кореспондент Сергій Осадчук про протести в Одесі проти призначення нового обласного прокурора. Дякую.